Лев Але!
Поаплодуйте собі! Так, дякую! О, ви такі добрі, але це занадто, занадто.
Damn!
А, чиї труси?
І заходьте на мій веб-сайт!
Це райське життя.
О, я в раю.
Такі вку... Я прикиньте, мене ж флешбечить, блядь. В дитинстві, коли дивився цей мультик, ці стейки такими вкусними виглядали, що піз... Немає такої хуйні. Такими їб... Я так хотів його, я б його і сири... сирим би хуй. У мене було таке собі дитинство, кстати.
День народження.
Ну ж бо!
Що? Градусник! Клас!
Подарував найдорожче. Це мій перший ректальний термометр.
Ах ти ж!
Єсть.
Дістань торт, Мелмане.
Ректальний це в сраку піхають і там вимірюють. Просто, щоб це.
Ми ві.
Єм.
Те.
Б.
Зо.
Парк.
Твоя.
Сім'я.
Загадую бажання імениннику.
Що загадав?
Ні?
А.
Боюся наврочити.